Риби, вітаю вас! Це гороскоп для вас на грудень 2024 року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Грудень підготував для вас чимало цікавих ситуацій та сюрпризів, а основний фокус вашої уваги буде спрямований на вашу роботу, на досягнення вами ваших цілей, а також на багатозадачність. І 1 грудня на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Стрільця, тобто в вашому 10-му домі гороскопу. І молодий місяць завжди приносить щось нове, старт якихось процесів чи нові віяння та ідеї. І в даному випадку вони будуть стосуватися ваших цілей по кар'єрним сходинкам або стосовно здобуття вами якогось нового статусу. Це може бути і якась ваша нова стратегія для того, щоб досягти чогось більшого в кар'єрі. Це може бути і вже нова посада, або нова робота для вас, так само, як і нове керівництво. Також ви можете подавати документи, наприклад, для отримання якогось нового для вас статусу. 4 грудня діятиме одразу декілька напружених аспектів. І ось ця зв'язка з напружених аспектів активуватиметься аж тричі протягом грудня. Тобто ми не матимемо спокою від наших якихось проблем, кожен від своїх протягом всього грудня, і вони можуть вирішитися лише в кінці місяця. І це відбуватиметься через те, що Сонце та Меркурій в з'єднанні матимуть напружений аспект квадрат із Сатурном і опозицію, теж напружений аспект із Юпітером. При цьому будуть задіяні ваш перший, четвертий та 10-й доми гороскопу. І у вас може через це бути відчуття, немов би не ви керуєте самі своїм життям, а наче щось на вас тисне і є величезна кількість обов'язків як по роботі, так і якихось сімейних, які вам потрібно всі тягнути на собі. 6 грудня планета активності і руху вперед, це Марс, почне рухатися назад, тобто він стане ретроградним. І він буде таким майже всю зиму, аж до 24 лютого 2025 року. І весь цей час ми будемо відчувати певну нестачу енергії, і всі наші справи будуть розвиватися із перешкодами. Тому не слід починати і нічого кардинально нового під час дії ретроградного Марсу. Звичайно, якщо для вас важливо, наскільки успішними будуть ваші нові починання. Цей період краще використати для того, щоб доробити ті справи, які ви почали вже колись в минулому, або зробити роботу над помилками, а також можна готуватися до нових починань. Проте старт, як ми вже з вами обговорили, краще відкласти на весну. І Марс почне крокувати назад знаком Лева, і це ваш шостий дім гороскопу. Тож, можливо, вам доведеться повернутися до теми організації ваших умов праці, а також вашого щоденного графіку життя. Може бути змінений ваш графік роботи, умови, на яких ви працюєте. Також може бути змінене місце, як вона організоване місце вашої роботи. І можуть бути змінені ваша щоденна загалом рутина, як ви організовуєте свій день, о котрій ви просинаєтеся, що ви робите після цього і так далі. І також можуть зазнавати впливу, точніше, ви будете повертатися до ваших обов'язків робочих, домашніх, чи до обговорення і перерозподілу цих обов'язків у вас вдома чи у вас на роботі. І також ви можете бути змушені проходити якийсь повторний курс лікування. І також 6 грудня відбуватиметься з'єднання Сонця із ретро-Меркурієм в знакові Стрільця. І в цей час ви можете отримати якісь важливі підказки звідусіль. Тому будьте уважними до того, яку ви інформацію будете отримувати цього дня, які слова вам будуть казати, можливо, які нові знайомства відбудуться. І також будьте не менш уважними до своїх власних думок, ідей і слів, які ви будете говорити, тому що вони будуть мати дуже велику силу. Особливу увагу зверніть на ваші ідеї і думки стосовно вашої кар'єри, кар'єрного зростання чи вашого керівництва, тому що цього дня це може бути щось досить нове і важливе. 7 грудня Венера, планета гармонії, краси, романтики і доходів, перейде в знак Водолія. Це ваш 12-й дім гороскопу. І тому ця можливість буде покращити якісь ті ситуації, які відбулися в минулому. Тобто виправити ваші помилки, ваші вчинки, які були хибними, які б ви хотіли виправити. Також ви зможете отримати якийсь дохід додатковий від ваших колишніх справ. Це можуть бути і якась виплата або премія, наприклад, за пророблену колись раніше вами роботу. І особливо вдалими будуть дні з 7 по 9 грудня, коли Венера буде діяти в з'єднанні із планетою Плутон. 7 грудня знову дасть про себе знати ось та зв'язка великої кількості напружених аспектів, про яку ми вже вище говорили. І знову будуть активовані ваш перший, четвертий та 10-й доми гороскопу. І ви в цей час будете максимально зосередженими на своїх обов'язках, на тому, що вам потрібно зробити. І ви знову ж таки відчуватимете на собі ось той тиск цього тягаря обов'язків, які ніхто, крім вас, начебто не може розгребсти. Але пам'ятайте, що хоч вам і здається, що, можливо, ви нічим при цьому не керуєте, а лише тягнете ось цю вашу лямку обов'язків, але при цьому пам'ятайте, що все рівно ж ви є головними в своєму житті, і саме від вас все і залежить. З 11 по 14 грудня відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Марсом. Вони будуть в опозиції.
І Венера уособлює в собі енергію жіночу, а Марс – енергію чоловічу. Через що, через їхнє це протистояння виникатимуть і складнощі в комунікаціях між представниками чоловічої та жіночої статей. Тож не слід планувати якісь романтичні побачення, а також налагоджування чи з'ясування стосунків на ось цей період, тому що є можливість лише більше розсваритися. А оскільки цей аспект зачіпатиме 6 та 12 доми вашого гороскопу, то тут можуть виникати якась напруга між вами та вашими колегами і між вами і найманими вами працівниками. 15 грудня на небі зійде повня в знакові Близнюків, це ваш четвертий дім гороскопу, тож це буде певна кульмінація, завершення чи прояснення якогось питання, яке буде стосуватися вашої сім'ї, родини, а також місця вашого проживання чи нерухомості загалом. Це може бути, наприклад, підписання якогось договору по нерухомості чи отримання нарешті документів, також стосовно нерухомості, місця вашого проживання. Або ж ви приймете рішення, де ви будете жити в подальшому. Також це може бути вирішення якогось сімейного важливого питання чи сімейне загалом зібрання. До 16 грудня ретроградним буде Меркурій, тому на першу половину грудня не плануйте якісь важливі переговори, підписання важливих документів, досягнення якихось угод. Також відкладіть на інший час купівлю чогось дорогого, важливого, особливо якщо це стосується транспорту, техніки, засобів зв'язку. І також будьте дуже уважними під час подорожей, тому що можуть відбуватися якісь форс-мажорні ситуації. А 16 грудня, як тільки Меркурій перейде в свій нормальний директний рух, він одразу ж вступить в гармонійний аспект, аспект удачі із планетою Марс. При цьому він принесе вам успіх в 6 і 10 доми гороскопу. Тому в цей час ви можете вже проводити якісь переговори і робити певні кроки стосовно вашої роботи, кар'єри, можете навіть спілкуватися про щось важливе, наприклад, про організацію вашої праці з вашим керівництвом. 19 грудня відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Нептуном. І під впливом цього аспекту ми будемо такими досить розфокусованими, незібраними. І тому не слід в цей час приймати якісь важливі рішення, особливо якщо це будуть рішення прийняті квапливо, поспіхом, необдумано раніше, перед цим, якщо ви не продумали якусь свою стратегію. Тому що ви будете схильними спиратися на власні якісь відчуття, почуття і зовсім не на свій мозок чи на здоровий глузд.
І особливо в вашому випадку це може стосуватися рішень стосовно вашої роботи чи кар'єри. Ось такі питання взагалі в цей день не вирішуйте. А ось 20 грудня відбудеться найприємніший аспект грудня, коли відбудеться аспект удачі тригон між двома приємними планетами. Це так звана планета малого щастя Венера і планета великого щастя Юпітер. І вони між собою взаємодіючи приноситимуть удачу кожному в свою сферу. У вашому випадку будуть задіяні 4 і 12 доми гороскопу. Тож це буде успіх стосовно вирішення якихось сімейних питань, можливо, які тяглися вже деякий час і застарілі якісь, можливо, питання. Також це може бути успіх в питаннях місця вашого проживання і нерухомості. Якщо для вас є актуальна, наприклад, купівля нерухомості, то це може бути якась можливість купити ту нерухомість, яку ви хочете, за вигідними для вас умовами, або ж це буде можливість покращити якимось іншим чином ваші житлові умови. 21 грудня Сонце перейде в знак Козерога, і того ж дня відбудеться і день зимового сонцестояння. Це дуже важливий день з енергетичної точки зору. І цього дня приділіть хоч трохи часу своїм мріям, бажанням і планам на майбутнє. А найкраще буде, якщо ви їх пропишете. 23 грудня Сонце стане в напружений аспект квадрат до кармічних місячних вузлів. І ті рішення, які ви будете приймати цього дня, вони будуть дуже вагомими і матимуть наслідки і вплив на наступні аж декілька років. До того ж, неважливо, чи це будуть якось активно проявлені ваші рішення через ваші слова чи дії, або ж чи ви їх приймете в себе в голові і при цьому нікому нічого не скажете. Особливо важливими можуть бути ваші рішення стосовно теми фінансів і ваших планів на майбутнє. 26 грудня відбудеться фінальна взаємодія ось тих напружених аспектів, про які ми говорили вище вже двічі, коли Сонце і Меркурій сваритимуться з Сатурном і Юпітером. І при цьому вони так само задіюватимуть перший, четвертий і 10-й доми вашого гороскопу. І це буде час, коли ви врешті-решт зможете розібратися із вашими питаннями по роботі, із сімейними питаннями також. При тому, скоріш за все, ви використаєте ваш особистий сильний авторитет. 28 грудня відбудеться напружений аспект між Венерою та Ураном. Чесно кажучи, це не дуже важливий аспект, але оскільки основною моєю аудиторією є жінки, то я не можу не сказати про цей аспект, тому що під впливом цього аспекту протипоказані будь-які експерименти із зовнішністю, зі стилем, а також із шопінгом. Тому так, можна робити процедури краси і якісь покупки, але нехай це будуть якісь звичайні для вас процедури і ніякі не імпульсивні покупки, а скоріш такі звичні для вас. Тому що результати будуть, скоріш за все, зовсім не такі, як ви сподіваєтеся. І також не варто робити якісь сюрпризи та несподіванки для ваших других половинок. 31 грудня на небі зійде молодик. Так, це буде другий молодий місяць за грудень. І цього разу він зійде в знакові Козерога, тобто в вашому 11-му домі гороскопу. І молодий місяць, як завжди, принесе щось нове, старт чогось нового, нових починань або нові ідеї і віяння. І в даному випадку це стосуватиметься теми, по-перше, вашого майбутнього. І це можуть бути і нові обставини, завдяки яким ви будете переплановувати своє майбутнє, свої плани. І це можуть бути і нові ідеї щодо того, яким вектором руху вам йти в наступному році. Також це можуть бути і нові проекти якісь для вас по роботі, це може бути новий соціальний проект або ж участь ваша в якійсь новій для вас соціальній групі. Тобто це може бути знайомство з якимись людьми, які стануть для вас в подальшому навіть і друзями. І також це може бути участь в новому проєкті стосовно теми IT, просування, реклами. Але точно не слід перепрацьовувати 31 грудня, адже вам може захотітися діяти прямо тут і зараз, вже здобувати свої нові досягнення. Тому що під впливом молодого місяця у нас у всіх буде малувато енергії і слід її поберегти. Я вам бажаю вдалого і яскравого грудня, мої дорогі риби. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Я буду вам дуже рада. Побачимося!